Це село Здовбиця на Рівненщині. шостого січня тут трапилась моторошна Д Т П. І хоч випав сніг, сліди цієї автопригоди видніються здалеку. Опівночі цією ділянкою дороги за кермом легковика рухалась двадцятидворічна дівчина разом зі своїм двадцятирічним братом та ще двома пасажирами. За незрозумілих поки обставин вона не впоралась із керуванням та протаранила електроопору.
Поліцейські встановили, що двадцятидвохрічна жителька села Українка, керуючи автомобілем «Форд Фокус» на заокругленій ділянці дороги, не вибрала безпечної швидкості руху, не врахувала дорожню обстановку, внаслідок чого врізалась спочатку в електроопору, а потім у бетонний паркан. У подальшому автомобіль перекинувся на дах. У легковику на момент Д Т П перебували троє пасажирів, жителів Рівненської області.
Медики, які приїхали на місце події, госпіталізували усіх потерпілих. На жаль, до медзакладу так і не доїхав двадцятидворічний пасажир легковика. Хлопець помер у кареті швидкої. двадцятирічного жителя села Бубнівка після надання допомоги відпустили. Водійка в автопригоді не постраждала, втім досить серйозних травм зазнав її брат.
шостого січня о нуль нуль сорок три на приймальне відділення був доставлений бригадою швидкої допомоги пацієнт, який отримав травму внаслідок Д Т П. На момент поступлення у пацієнта була, був закритий перелом латеральної кісточки правого гомілково-ступневого суглобу, множинні осадання м'яких тканин голови, тулуба, верхніх та нижніх кінцівок. Також різонорвані рани по медіальній та передній поверхні правої гомілки. Пацієнту було виконано первинну хірургічну обробку ран та наложено гіпсова іммобілізація. На момент поступлення стан пацієнта був середньої важкості, на даний момент стан пацієнта задовільний.
Як повідомили правоохоронці, за результатами освідування кермувальниця легковика на момент автопригоди була тверезою. Обставини автопригоди нині з'ясовують.
Слідчі слідчого управління за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, розпочали досудове розслідування.
Як розповідають жителі села Здовбиця, на цій ділянці дороги часто трапляються Д Т П. Андрій Лук'янчук був свідком не одного десятка.
На це Д Т П то я не виходив, от, бо це вночі було, але знаю, що один смертельний ісход, от, і по фіксації спідометра казали, що перевищення швидкості. Угу. От. На цьому відрізку, допустимо, на цьому тільки пішоході з одної сім'ї загинуло чоловік і жінка. От. Не в один термін, так, з розсрочкою. От. З нашої вулиці попала Віра, така теж в аварію тут збила машина.
Андрій Лук'янчук додає, причиною усіх автопригод є неналежне дотримування правил дорожнього руху. Чоловік на власні очі бачив, як автомобілі злітали з дороги та потрапляли до людей на подвір'я та городи.
Воно, виходить, чуть-чуть закруглення дороги цієї. От. І машина, ясно, що йде на такій скорості, що перелітає через ті забори, от, і в'їжджає в Туди на город, от, то тільки кажу, е, благодаря тому, що е, було, ну, мокра земля, от, що він не доїхав до другого сарая там. От, то я його звідти трак- трактором витягував. От. Тут такі були, що теж в ту сторону, де ця аварія була, от, то ще старий будинок був, то тако, поверху того будинка злетіли, от, верхушки дерев позбивали і теж в дерево врізались там. Ну тут кажу, дуже, навіть тут тако всі аварії згадати зразу, то.
Правоохоронці наголошують, будьте обачними на дорозі, особливо у таку пору року. Ірина Жуковська, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.